Добрий день, шановне товариство. десяте грудня дві тисячі двадцять третього року. З вами В'ячеслав Ляховецький. На сьогоднішній день така у нас погода. Морозець мінус чотири, мінус п'ять, снігу практично немає, вологість висока, всі дерева в інієві, такий трішки якби туман. От така погода. Правда, сьогодні неділя, на вулиці особливо нічого робити не будеш. І не, як то каже, ця погода не пропонує таку якусь зайнятість на вулиці. Але є зате час для самоосвіти. Хочу відповісти ще на ваші питання. Запитує дехто, чи можна обрізати зараз садок. Так, можна обрізати яблуні, груші, але щоб вам було комфортно. А от такі, як кісточкові, черешня, вишня, абрикос, я обрізаю навесні. А персики, абрикос, то таки досить вже пізно обрізаю, коли видно, як перезимував. Так що можете обрізати груші і яблуні, але дивіться, щоб вам було комфортно, щоб ви не мерзли і не простужувалися. А найближчим часом я планую зняти відео про захист від хвороб та шкідників виноградника. А ще наступне буде про захист саду. Що використовую я? Може, то не буде такою істиною, але то мій захист, який працює і при якому я отримую урожай. Дякую за увагу. З вас лайки, підписи і питання. Всього найкращого. До побачення.